Вітаємо вас в ефірі програма «Ваше здоров'я». Разом з медичними спеціалістами ми будемо з'ясовувати актуальні питання в галузі медицини, лікування та діагностики. Тема нашої сьогоднішньої програми – ортодонтія. Ортодонтія – це розділ стоматології, який займається виправленням і попередженням аномалій розташування зубів та порушень прикусу. Ця тема актуальна як для дітей, так і для дорослих. Основними ортодонтичними апаратами є різноманітні пластинки і брекет-системи. Правильний прикус – це не лише естетика, а й попередження розвитку різноманітних захворювань зубів, щелеп та інших систем організму. Людина з нерівними зубами соромиться посміхатися і відверто радіти життю. В сучасному суспільстві такі люди можуть мати психоемоційні порушення, проблеми в особистому і професійному житті. Щоб уникнути таких проблем, необхідно звернутися до спеціалістів. Гість нашої програми – лікар-ортодонт стоматологічної клініки 32 перлини Плескот В'ячеслав Михайлович. Вітаємо вас в нашій програмі. Давайте нашу розмову розпочнемо з основних напрямків роботи стоматологічної клініки 32 перлини.
Основними нашими напрямками роботи це є ортодонтія та ортопедична стоматологія, тобто протезування і виправлення неправильних прикусів і зубощелепових аномалій, як у дітей, так і у дорослих. Основними відмінностями нашої клініки є те, що ми підходимо комплексно до лікування наших пацієнтів, тобто бачимо загальну картину. Приходить пацієнт, припустимо, він хоче зробити щось одне, а в кінцевому результаті виходить, що отримає набагато більше, ніж він очікує від свого лікування, яке він передбачив перед цим.
Чому для теми нашої передачі ви обрали саме ортодонтію, неправильний прикус та зубощелепові аномалії?
Чому вибрав ортодонтію для нашої теми? Тому що вона мені найблизька і рідна. Так як я по прямій своїй спеціальності ортодонт, то можу вам висвітлити цю тему в повному об'ємі і розказати щось цікаве для наших глядачів і для наших потенційних пацієнтів, щоб воно їм було корисно в їхньому повсякденному житті.
А скажіть, можливо, зубощелепові аномалії на сьогоднішній день це є якась глобальна проблема?
Зубощелепові аномалії виникли в людства від того, як створилася людина розумна. Тобто почала людина обробляти їжу, перший раз запалила вогонь, і від того часу почалися зубощелепові аномалії. Зубощелепові аномалії, наприклад, скученість зубів, кривизна зубів, вона не зустрічається ні в яких тварин, окрім людей, ні в яких ссавців. Якщо, наприклад, взяти найближчого родича людини приматів, у них всіх між зубами щілинки, треми і діастеми так звані. Тобто ці тварини, вони відкушують, жують, працюють над сирою їжею. А людина рафіновану їжу вживає, вона обробляє, вона на вогні приготувала і ніяких зусиль не затрачає для того, щоб розжувати цю їжу. І тому виникають зубощелепові аномалії. Ну, але це ті, які виникають внаслідок уже, так скажемо, життєдіяльності, а не генетично обумовлені. Звичайно, що є генетично обумовлені аномалії, а є аномалії, які виникають в процесі розвитку.
Якими факторами провокуються зубощелепові аномалії і чи можна їх передбачити ще до народження дитини?
Зубощелепові аномалії поділяються на генетично обумовлені зубощелепові аномалії, тобто це вже генетично обумовлено. Що спадково, що може бути генетично обумовлено? Ну, є важчі так звані синдроми. Є різні синдроми, коли проявляються симптоми там, відсутності зубів, недорозвитку зубів, вади розвитку. Це одна справа. Потім ідуть генетично обумовлені фактори, які впливають на розвиток зубощелепової системи. Це, наприклад, тато не вимовляє звук «Р», так? Дідусь не вимовляв, тато і його син не вимовляє. І внаслідок цього виникає патологія. Інша частина патології – це є, яка виникає, ніби дитинка, якби не було інших впливів зовнішнього середовища, були б зубчики рівні, але вплив зовнішнього середовища такий, що зубчики виникла якась патологія. Що це може бути? Це можуть бути, наприклад, найчастіше шкідливі звички. Шкідливі звички поділяються на шкідливі звички смоктання і інші шкідливі звички. Шкідливі звички смоктання може дитинка смоктати пальці, може смоктати язик, що непомітно для батьків. В 2 роки відбувається перебудова інфантильного типу ковтання на соматичний тип ковтання. Інфантильний тип ковтання дитинка, коли ковтає, вона ссальний рефлекс в неї є, вона ссе. Язиком відштовхується від губ. І от вона відштовхується язиком від губ до 2 років. Тобто до 2 років, поки сформувався молочний прикус, іде ссальний тип ковтання. У 2 роки повинен відбутися перебудова на соматичний тип ковтання. Якщо в цей час продовжувати користуватися соскою, пустишкою, закріпляється рефлекс ссальний, язик неправильно артикулює. Коли в якомусь періоді розвитку відбувається збій, це, наприклад, відсутність носового дихання. От дитинка хвора, має аденоїди, поліпи, криву переділку носа, алергічний риніт і так далі. Виникає момент, коли дитинка не може дихати носом, і під час дихання ротом язик займає неправильне нижнє положення, виникає аномалія прикусу. Також неправильна осанка тіла.
Людина ходить на двох ногах. Людина ходить на двох ногах, значить, є баланс. Якщо вона має неправильну осанку, сутулиться, тіло рухається вперед, якийсь баланс повинен рухатись назад. Назад рухається нижня щелепа, виникають дистальні прикуси. Тобто все взаємопов'язано. Ще з таких факторів, які діють, це, наприклад, коротка уздечка язика. Коротка уздечка язика анатомічно, коротка уздечка язика. Ну, це вже буде генетично обумовлено. Але важливо дуже вчасно зробити пластику вуздечки язика. Пластика вуздечки язика робиться в два періоди, в два етапи. Перший етап – це під час народження дитини. Це є неповноцінна пластика тільки для того, щоб дитинка могла ссати, а повноцінна пластика вуздечки язика робиться в 6 років. Тому батьки часом путають, кажуть, мені робили в 6 років, потрібно звернути увагу, чи правильно уздечка язика, чи вона не коротка, щоб правильно артикулював язик. Все це так якби гармонійно діє.
Μουσική μας κάνει να ζούμε.
От у нас пацієнт Юра, 12 років, носить знімний апаратик. Для того, щоб створювати місце для ікол. Недостатньо місця для ікол, носить апаратик. Дисталізуються зубчики, відштовхуються назад всі кутні зубчики. Відштовхуються назад, щоб створити місце для ікла.
Κάνει να ζούμε.
Якщо передчасно йде втрата зубів, виникають деформації. Сусідні зуби, нічого в природі порожнього не буває. Сусідні зубчики зміщаються і займають місце відсутніх зубів. Виникає патологія, виникає деформація. Не можна передчасно видаляти молочні зубчики. Потрібно їх лікувати і зберігати до їхньої фізіологічної зміни прорізування постійних зубів.
Якщо вже так сталося і в дитини є вади прикусу, як діяти батькам?
Саме найголовніше, що є в цій ситуації, усвідомити, що потрібно дитину показувати стоматологу. Тобто для кожної дитинки є індивідуальний графік відвідування стоматолога. В дитинку в 2 роки потрібно показати до лікаря-стоматолога дитячого, якщо навіть в неї немає ніяких проблем. Це здається батькам, що проблем немає, а насправді може виникнути якась от та сама коротка вуздечка язика, прокладання язика між зубами, якась шкідлива звичка. Уже з цього віку, можливо, чи фізіотерапевтичними процедурами, міогімнастикою, чи, можливо, навіть з 4 років ми використовуємо вже якусь апаратуру для того, щоб усунути цю шкідливу звичку чи якісь фактори, які діє на те, щоб утворилася патологія зубощелепової системи.
Брекет-система складається з дрібних металевих, керамічних або з іншого матеріалу пластинок, що приклеюються за допомогою непомітного композиційного матеріалу до зуба. Зазвичай фіксуючий матеріал виділяє фтор, що захищає емаль довкола брекета від демінералізації. Брекети виготовляють в основному з нержавіючої сталі медичного призначення, але бувають золоті, титанові, сапфірові, композитні, керамічні, стекловолокнисті та пластмасові. Також завдяки сучасним розробкам з'явився абсолютно новий вигляд брекетів, перевага яких полягає в тому, що вони розташовуються на внутрішній стороні зубів, отже є невидимими. Це сприятливо відбивається на зовнішньому вигляді пацієнта, при цьому тривалість лікування не змінюється. Давайте детальніше розглянемо види брекетів та інших щелепних систем, які ви застосовуєте у своїй роботі.
Ортодонтична апаратура, якою ми користуємося, поділяється на знімну апаратуру і незнімну. До знімної апаратури ми відносимо різні функціональні апарати, які можливо використовувати в діточок, уже починаючи, так скажемо, від свідомого віку, коли можливо співпрацювати з дитинкою. Співпрацювати з дитинкою можливо вже з 3-4 років. З 3-4 років можливо носіння функціонального апарата. Це є функціональний апарат, який прибирає негативний вплив парафункцій навколоротових м'язів. Що це таке? Тобто, коли губки і щічки неправильно працюють, цей апаратик запобігає шкідливій звичці, припустимо, закушувати нижню губку. Дуже багато виникає патологій. Закушується нижня губка. Діти смокчуть нижню губку. Отак от прокладається цей апарат. Простенький, носиться вдома і на ніч, і забирає функцію неправильного змикання губ. Дуже багато патологій лікується таким апаратом, він надзвичайно простий. Наступною апаратурою у нас є пластиночки. Здається, що от це пластиночки, які використовуються 100 років. А не так все просто. На сьогоднішній день вони також використовуються, вони дуже корисні. Кажуть батьки, а, пластинка не допомогла, нічого вона там не допомагає, нічого вона не робить. Ту роботу, яку зробить пластинка, не можуть зробити ніяка апаратура, ні брекети, ні позаротові апарати, ніщо. От, наприклад, те, що я тримаю зараз в руках. Це є апарат-протез, який заміщає видалений зубчик. Була гостра травма, під час бійки вибили ікло дитині, постійне ікло. Цей апаратик використовується для заміщення дефекту зубного ряду. Також апаратура, ну це все до знімної, яка, наприклад, розширяє щелепу. Розширяє верхню щелепу, розширяє нижню щелепу. А потім іде після носіння брекетів ретенційний період і закріплюючий апарат. Ось це є капа, яка також нас виготовлює закріплюючий апарат.
Брекети такі запчастиночки, які фіксуються на кожний зубчик. І лікувальним елементом є дуга. Тобто основним лікувальним елементом це є не брекети, а є дуга. Тому називається брекет-система. Не тільки брекети, а і інші елементи. Все це безпечно для здоров'я, тому що виготовляється виробником, який використовує матеріали, які, так скажемо, медичні матеріали. Брекети поділяються на металеві брекети, на естетичні і на неестетичні. Все це, звичайно, відносно. Що таке неестетичні брекети? Це є металеві брекети. Трошечки є недолік, що є метал в роті, але це є нітрит титану абсолютно інертний, який не окисляється, не виникають на нього алергічні реакції. В ортодонтії важливо, щоб брекет дуже легко ковзав по дузі. Коли цей брекет вводиться в паз, от я його зараз введу в паз, він так якби не прив'язаний абсолютно до дуги. Ось, я зараз одягнув брекет на дугу. Бачите, як він легесенько ковзає по дузі? От так само рухається зубчик по дузі. А коли ми його резиночкою прив'язуємо, він так якби фіксується і є певні вже недоліки. Тому використання оцих самолігатурних брекетів знімає ці нюанси. Лікування десь приблизно на 1/3 швидше відбувається і в 2 рази менше відвідувань. Ну і естетичні брекети. Найестетичніше – це керамічні брекети. Керамічні брекети практично не видно. Називається лінія естетики. Відстань одного метра – це є відстань розмовної мови. От, тобто ми з вами на такій відстані, якщо сидимо, вже на цій відстані брекетів, якби у вас були встановлені брекети, вже б їх не було видно. Називається естетична відстань. Оцих брекетів на відстані 1 метра не видно.
Розкажіть про переваги та недоліки ортодонтичної апаратури.
Єдиний недолік брекет-системи, так скажем, утруднена гігієна рота. Утруднена гігієна рота, тому що утворюються додаткові ретенційні пункти, де затримується їжа. І так якби це є ризиком утворення карієсу. Під час ортодонтичного лікування зубчик рухається, зміщається і, можливо, виникають деякі моменти з запаленням ясен. Якщо користуватися спеціальними засобами гігієни і дотриматися рекомендацій лікаря, то всі ці недоліки анулюються, вони нівелюються. Це все залежить від старанності пацієнта. Оце є єдиним недоліком, а всі інші тільки переваги. Першою перевагою є те, що ця апаратура не знімається і виключається момент, <laughs> так скажемо, нехотіння пацієнта носити апаратуру. Дітки ж які, вони такі хитрі. Він пішов з дому, пластиночку виняв, в кишеню поклав, мамі каже, я ношу пластинку, ношу, а він її не носить. Тут цей момент виключається. Він хоче, не хоче, він її носить. Дуже батьки приходять, кажуть, пластинки не носимо, він їх не буде носити. Ставте таке, щоб прикрутив на зуби і не зняв.
Оце є перевагою, що я прикрутив його на зуби, і він же його зняти не може, він його носить.
Чи є протипокази для встановлення та використання брекет-систем?
Протипоказами є неможливість пацієнта приходити на ортодонтичне лікування. Тобто вони, батьки деякі вважають, що вони прийшли один раз, два рази і все вилікували. Тобто це є так якби зусилля з їхнього боку. Це є співпраця пацієнта з лікарем. Лікар з пацієнтом повинні бути співпрацювати. Якщо співпраці немає, в будь-якому випадку, дуже різні випадки, що немає співпраці, неможливо ортодонтичне лікування. Неможлива співпраця, коли якісь відхилення в дитинки в розвитку. Припустимо, тобто батькам треба ненав'язливо пояснити коректно, що цій дитині неважливо ортодонтичне лікування, можливо щось інше, можливо якась альтернатива, протезування, чи, скажімо, просто полікувати гарно зубчики, а ортодонтично не лікуватися.
Очі – дзеркало душі, а гарна посмішка свідчить про здоров'я людини. Посміхаючись, ми демонструємо свої позитивні емоції, почуття та реалізовуємо себе як особистість. На жаль, не кожному природа подарувала бездоганну посмішку з білосніжними та рівними зубами. Якщо так сталося, тоді необхідна допомога кваліфікованого спеціаліста-ортодонта. Нерівне розташування зубів та їхнє скупчення не дають змоги проводити повноцінну гігієну ротової порожнини, що призводить до захворювань зубів та ясен. Аномалії прикусу викликають захворювання всієї зубощелепної системи, підвищенню стирання зубів та патологію щелепного суглобу, до речі, найскладнішого суглобу в організмі людини. Застосування сучасних технологій в ортодонтії дозволяє досягати бажаних результатів лікування для здорової та красивої посмішки незалежно від віку пацієнта. Чи є нюанси, які стосуються вікових категорій для виправлення щелепно-зубових аномалій?
В вікових категоріях можливий так званий період спокою ортодонтичного лікування. Тобто це період змінного прикусу, коли міняються зубчики молочні на постійні. Від 6 до 10 років використовувати активне ортодонтичне лікування неможливо через те, що неможливо зафіксувати апаратуру. Іде зміна. Іде зміна, міняються зубчики, щелепки дуже швидко ростуть, дитина росте, неможливо зафіксувати якоїсь апаратури. Використовується так зване доортодонтичне лікування. Є трейнери, є такі апарати, трейнери, виготовляються на заводі, не індивідуально, а так якби по шаблону. Забирають шкідливі звички, забирають губки, язик, встановлюють зубні ряди в правильне положення. Використовуються також в цей період ось ці вестибулярні апарати. Ця апаратура використовується тоді, коли неможливо поставити постійної апаратури. Так зване доортодонтичне лікування.
І в період, коли дитинка швидко росте, а це період в дівчаток приблизно 11-13 років, а в хлопчиків десь 12-14 років. Хлопчики пізніше розвиваються, йде період активного росту. Дитина росте в висоту, кістки ростуть. В цей період мінімальний час затрачаємо на ортодонтичне лікування, ми отримуємо максимальний результат. Тобто вікових обмежень немає.
Це індивідуально, проте давайте розглянемо мінімальні та максимальні терміни лікування.
Мінімальний термін який? От є в нас патологія окремо стоячого зубчика. Зубчик стоїть в блоці. Він не може стати рівно, тому що йому заважає нижній зуб. Він заблокований в рості. Ставлю пластиночку і кажу, що можливо буде стояти 2-3 місяці. Розблокується зуб і далі не носите. Вони приходять через тиждень і кажуть, що лікарю, зуб рівний, а чого ви нам пластинку ставили? Так якби пластинку, щось робили, ходили, нащо? Вона би і так порівнявся за один тиждень. І все, і носити апаратуру більше не потрібно. Він розблокувався, він вийшов з цього блоку. За один тиждень вирівнявся зубчик. Оце є мінімальний термін носіння. Ну і максимальний термін з моєї особистої практики, дівчинка почала лікуватися в Америці, в США десь приблизно в 6 років. До мене попала в 9, тобто вона вже 3 роки носила брекети, брекети стояли в Америці. І в мене вона носила ще років 5, тобто десь приблизно 8 років.
Чи можна проводити профілактику для попередження зубощелепових аномалій?
Період народження дитини. Грамотне грудне вигодовування, тобто природнє вигодовування. Користування сосочкою, пустишечкою припиняти в один рік. Після одного року, я вже розказував, іде побудова соматичного типу ковтання, тобто міняється тип ковтання, абсолютно інше ковтання. Лікувати молочні зубчики, не допускати передчасної втрати молочних зубів. Це є профілактика ортодонтичної патології.
І на прощання ваші побажання для телеглядачів нашої програми.
Для телеглядачів і для наших клієнтів, і для наших потенційних пацієнтів хочу сказати, щоб вони були здорові, щасливі, слідкували за своїми зубчиками, вчасно зверталися до нас, до спеціалістів. Ми раді вас бачити і допоможемо, чим зможемо. Звертайтесь до нас.
Наша програма підходить до завершення. Дякуємо всім, хто нас дивився. Дякуємо також, що нас запросили. Нехай ваша усмішка буде красивою, а зуби здоровими. До зустрічі!